14 річна Віталіна, Переселенка з Лисичанська, до Дніпра переїхала минулого року в квітні. Нині живе у шелтері. Сьогодні за допомогою стилуса та планшету малює на комп'ютері. Я рисую, я люблю рисувати. Ну взагалі я вична рисую в традиційному стилі, Ну на на бумагі карандашами, красками а Це так чисто для разнообразия цікаво. В основному я на телефоні рисувала. Якщо я сірисувала в діджиталах. Свала на телефоні на папері, на одежді на сумках. Много очень много я сумки одежду 14-річний Микита дивиться відео як збирати та програмувати робота. Сам Микита переїхав у шелтер з Бахмута рік тому. Коли я виїжджав, ще толком нічого ще не було. Ви таких сильних бомбежок. Я виїхала вони одразу почалися. Там на чолі на районі моєму розбиті розбіти дама тому подібне. Зараз дивлюсь відео по програмуванню роботів. Нова коворкінг-зона має комп'ютери, графічні планшети, 3D-принтер та роботизований конструктор. Сам майданчик розрахований як на дітей, так і на дорослих. В цьому з коворкінг-клабі буде проходити серія навчань. Саме СТЕМ лабораторія розрахована на дітей та молодь. Якщо в нас буде цікавий запит від дорослого населення на навчання в стем лабораторії, то ми його також випробуємо для себе як експеримент. А так для дорослих буде проходити різні заходи з медіаграмотності. Цивільний майданчик, де можна Зробити ксерокопію, попрацювати на комп'ютері. Ганна Рясна каже, цей проект відкрили за підтримки фонду ЄДЖАП та фонду східної Європи. Владислав Колов, Олександр Забродін, Євген Діржов. Суспільне новини. Донбас.